Розуміння цього полегшує процес.
Знову ж таки, на правах режисера проведу аналогію з фільмами. Скільки разів ви дивилися ту чи іншу стрічку, і здається, що все. Десь зазвичай посередині фільму герой майже помирає. Фізично або метафорично, і ви за нього переживаєте, ви маєте емпатію до нього, але все йде шкереберть, в нього не виходить. І один момент змінює все. І це момент, коли ви змінюєте свій сценарій. Запам'ятайте, що не дивіться на своє життя як на сцену або як на кадр. Дивіться на своє життя як на стрічку, в якій ви режисер, а не актор і навіть не, не сценарист. Бо навіть сценарист, він дає лише один варіант, а режисер може це перекрутити як захоче.
Насправді, ваша сила у вашій здатності змінювати сценарій. І пам'ятайте, минуле – це не вирок, це лише ресурс для створення нової історії. Час